Сьогодні в цей день я маю натхнення слова для підтримки сказати усім. Бажаю вам, друзі, благословення і християнами бути вам скрізь. Мені хочеться усім вам побажать, щоб ви укріплялися в вірі, хай буде в серці мир і благодать, хай дасть Він те, що з вірою просили, хай береже вас Бог усіх від суєти, завжди ви тверді будьте в Слові Божім, старайтеся світлом бути в темноті, так роблячи, усе пройти ми зможем. Хай дасть Господь вам обладунки, що через Біблію Він каже нам, то буде з вами успіх всюди, щоб проповідувати і тут, і там. Одягніться в обладунки Божі й шолом порятунку на голову вдягніть, щитом візьміть ви віру, з нею усе можна, хай підкріпляє усіх вона завжди. А Слово Боже – це є меч духовний, підкріпляйся завжди, друже, в нім, будь завжди від гріха ти вільний і не заглядай в цей гріховний світ. Хай завжди буде пояс на тобі, що істинно Бог наш називає, і праведність як зброю ти візьми, тоді ти серед скель так встоїш, тоді хмари будуть тобі не страшні, і твій човен не розіб'є буря, адже буде наш Спаситель в нім, і в випробуваннях Він з тобою буде. Друзі, ще раз вас благословляю іменем великого Христа. Все, що ви бажаєте, я вам бажаю, хай з вами буде милість лиш свята.